Вітання всім любителям тихого полювання та подорожей до лісу. Сьогодні 29 серпня 2025 року. Останній раз до лісу я ходив 15 числа, рівно 2 тижні тому назад. Після цього у нашому регіоні опадів фактично не було. Тоді вдалося ще добути білі красноголовці. Сьогодні ж дійсно ліс сухий, але місцями, от де є береза і хвоя мішана, попадаються дуже непогані такі чорні грузлики. Це на засолку буде, я їх дуже люблю. От якраз цей період вони зазвичай починають більш масово рости. От, тому буду шукати сьогодні такі грибочки і буду шукати, можливо, ще якісь гриби, які можна добути в такому типі лісу. Можливо, щось і пощастить. Так, ось такий ще чорненький груздик. От. Ну і мало того, тут попадаються ще, скажімо, маремухи я бачив. Навіть от десь тут поруч. Ну, така методика пошуку, як завжди. Ходимо ось, піднімаємо горбики і шукаємо наші грибочки. Що там під горбиками? Подивіться, тут клондайк наших груздиків, то значить все-таки буде діло. Я думаю, цю купку відкриємо, тут буде просто диво. Подивіться, друзі. Дійсна краса. На засолку точно буде, так що перші в цьому році буду солити от, методом холодного соління. Вимочую їх 5-6 діб у холодній воді, міняючи воду періодично, і потім засолюю. От, чудові грибочки, клас. Я дуже задоволений, тому що вони є. Ну, а що ще попадеться, це вже як пощастить. Будемо бачити. Так, ну, що вам сказати, їх багато. Ходімо, ще покажу вам один гриб, там десь я зліва бачу великий. Чи то здоровенна маремуха, чи то парасолька, поки не зрозуміло. Зараз подивимося. Ось воно. Це величезна маремуха, я думаю. Так, ось відтінки. Відтінки рожевого, характерні лусочки брудно-сірі. Це маремуха велика. Ну, хай собі росте. Скоріш за все, вони хребочливі в цей момент. Тому що досить тепло ще, вологи не вистачає, гриби швидко грибочками вражаються. Супер, початок є. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся, будемо ходити і дивитися.
Сонечко світить приємно сьогодні так. Дивіться, які великі попадаються. Ух ти! Опа! Оце, коротше, берете його вдома, ніжку обчистили, гіменофор пластиночки легко ножичком так від ніжки тик-тик. Вони знімаються і шкірку зверху, і виходить такий чистенький, повністю зачищений грибочок, який, в принципі, вже можна такі крупні на половинки або на 4 частинки ділити. От. Ось малюк. Тут моя торба. Тут іще гриби все. Так що. А це якась нога в нього. Ага, може, ну, подивимося, треба обрізати, дивитися, як він буде. О, так, більш-менш можна забирати. Ніжка погана. Так, ну супер, значить, цими грибочками я розжився сьогодні, друзі. Будемо шукати далі. Я думаю, ще якісь види мають бути. Маремухи не беру, тому що червиві в основному, вони не вистояли. От. Підемо зараз подивимося там, де мох, де край, де дорога, такі всілякі місцинки, де волога може триматися. Ходжу, відчувається така, ну як не спека, але все одно якось от духота трохи є. Це у нас старий маслюка такий попався, дивіться. О. Можна шукати маслюки. Я хочу піти далі, тут є одні такі мохи прикольні. Там періодично я маслючки знаходжу. І думаю, що можна подивитися там більш молоді. Може й пощастить, хто знає. О. Бачите, тут так цікаво, наче хвоя, те все, але серед цього всього є ще й гриби. Якісь зарослі у нас. Так, угу. Так. О, маслючок іще попадається. Бачите, тут волога утримується краще. А там, де ця зелена поросль всіляка, мабуть, їм комфортніше. Затінок і більше вологи. Я думаю так, бо маслюк дуже вологолюбивий. Ну, ці старенькі або середні треба прибирати, зазвичай, так чи інакше приємно. Значить, ще один вид грибів сьогодні у нас є. З урахуванням відсутності опадів, то цей похід вже вдалий. Бо насправді я не сильно то й очікував на знахідки. Хотів в лісі побути. Скучив за лісом, хотів побути в лісі. А так вийшло, що почав потрошку знімати, і такий сюжетик у нас.
Так, друзі, я це ходив маслючки шукав тут в одній місцині. То, що я казав вам, піду, де мох є, де зелені більше. Це ця місцинка там. І був один горбик. І я цей горбик акуратненько паличкою відкрив, і мені здається, це саме справжній рижик, друзі. Якщо це так, то я буду абсолютно щасливий. Так, друзі, це рижик. Є! Хе-хе. Клас! Бачите плямки на ніжці, які такі помаранчеві? Дивіться, як класно. Це рижик. Вони тут бувають. Багато років назад я колись з мамою знайшов тут одну місцину. Ми туди сьогодні не заходили, вона недалеко. Я не знаю, чи точно ми згадаємо, де саме грибничка була, але по факту це рижик. О, тому чорні груздики, трохи маслюка попадалось, і от попався рижик, що робить похіди ще цікавішим. Цінні дуже гриби, в наших краях вони ростуть не часто, знайти їх нелегко. Я буквально десь 4-5 локацій за все життя, мабуть, знаю, де вони є. І це пощастило це диво знайти в процесі пошуку маслючків. Супер, значить дивіться, тоді я похожу ще тут і попробуємо зайти в ту місцину. О. Так, друзі, ну маленькі дива бувають. Я такий щасливий, дивіться. А то показав я вам, значить, рижика того симпатичного. Ну я вам казав, що ще маслюки тут бувають. За рижики, я повторюсь, я не знав, що вони тут є. Для мене це диво, і це абсолютно тепер нова для них локація для пошуку їх. Подивіться, які гарнюні. Вони реально тут ростуть. Цей трошки зламаний, але не страшно. Я його отут залишу. Зараз саме цікаве покажу. Ходімо. Дивіться, друзі. О. Подивіться, який рижик. Подивіться, яка нога в нього. Нічого собі рижик з такою ногою товстелезною. Клас. Коротше кажучи, я буду зараз тут ходити. Я не знаю, чи ще попадуться, але сам факт, це вже 4 штучки. Десь ще ми поклали ще один. А де він був, не знаю. А, оно. Ось, покажу вам. Бачите, суховато, вони якось догори тягнулись, мабуть, то такі покручені трошки. Ось ще один рижик. І отой, що перший був в кошику вже, значить, ось. Такі знахідки. Але що класно, дивіться, там далі ще маслюк дуже гарний стоїть в глибині. Зараз ми до нього дійдемо. Коротше, локацію я не мінятиму, тому що багато вихожено і дійсно гриби дуже трудові. Опадів у нас не було кілька тижнів тут. І попадаються ще гриби, дивіться.
Нога така в нього кудись аж в глибину. А, ну, на жаль, червивий. Ну нічого, все одно приємно, хоч показав. Так, хай залишається в лісі. Буває таке, але сам факт, що за таких погодних умов, бо я дивлюся, там друзі-грибники, однодумці там з різних регіонів, то, скажімо, от у нас Київщина туго, але там інші, там де, наприклад, десь де Вишгород, там отакі регіони, частина Чернігівщини, там були в людей опади. І друзі-грибники знаходять більш активно грибочки. А от у нас поки що дуже трудові. Але то нічого, все буває. От, я своїх грибів за життя вже стільки зібрав, що гріх жалітися, чесно скажу. В свій час то по 100 походів, мабуть, на рік робив і велосипедом, і пішки, і зранку, і ввечері, тільки коли міг, тоді йшов. Так що слава Богу за все. Ну, друзі, чарівна місцинка, подивіться. Дивіться, який малюк рижик класний. І тут же купа парасольок, але, що цікаво, вони невеличкі. То, що це парасолі, це 100%, але вони не змогли розвитися, тому що суховато. Ось теж рижик покручений трошки. Ще два рижики, дивіться. Оп. І піду покажу вам ще, які класні тут штуки є. Дивіться, я парасольки ці чіпати не буду, хай вони собі ростуть. Так, а тут я маслюка відкладав і ще один поруч ріс ось. Цей, може, і непоганий, подивимося, ось який. О, оце маслюк. Подивіться, яка місцина чарівна. Всюди суш, а тут в одній точці це таке диво. Так, і ось тут далі продовжується та плантація парасольок, що ви бачили, я показував тільки що. Бачите, їх тут купа. Вони не можуть розвитися величезні.
Ну, такі, є трохи більші ще, але в принципі за таких умов це нормально, те що гриби не можуть вимахати більшими. О. Ну, пошук дуже цікавий, я щасливий. Коротше кажучи, ще з грибами я сьогодні, незважаючи на посуху, незважаючи на всі обставини. 2 тижні не був в лісі, в мене така ломка вже була. Ну, хто ходить до лісу, любить, то точно мене розуміє. А це вже дорвався, то кожен гриб така особлива радість. Добренько, ходімо далі. Отут подивіться, яка краса, ну це взагалі, це все ця місцинка. 5 метрів від тієї локації, де ми дивилися з вами парасольки, і ще два рижики знайшли. Це маслючок такий. І це зернистоногий, а до цього був звичайний з кільцем. От, а це зернистоногі, бачите, не мають кілечка, але колір мене вражає. Я таких, щоб яскраві такі були, не пам'ятаю давно. Ну, прямо такого якогось зеленувато-жовтого відливу. Дивіться, які цікаві. О. Комар кусає, до речі. Я вже забув за комарів. Захопився і забув. Дивіться, які цікаві маслюки гарні. О. Так. О. Отаке тихе полювання. Ну, по ітогу, що ми бачимо? Почали в березі ми з груздиків чорних, потім почали попадатися маслючки, потім ми знайшли рижики і знову маслючки. І по ітогу вже кошечок грибочків у нас є чудових. Так що і засолю, і посмажу. Якось отак. Ну і для кінця серпня в наших краях це дуже класно. Не кожен рік щастить, що є дощі і підходяща погода, тому так. Ще один чудовий рижичок попався, все. Гарнюня. Такий. Ось такий грибочок іще. Друзі, так класно, тільки що в лісі подружився, познайомився з людиною доброю жінкою Катя. Вона є підписницею каналу. І навіть є спільні знайомі, але по-людськи дуже приємно, що є такі добрі, позитивні люди і так от в лісі, <laughs> десь в якомусь далекому лісі просто так зустріти однодумця. От, класний момент такий. То зрадів дуже. От. Такі от новини. Ну і ще цікаво те, що от, В цілому похід взагалі був такий, ну скажімо, не дуже запланований, більше все-таки спонтанний, я б сказав. От, а по ітогу і ці рижики, і все це дуже великий позитив і радісні знахідки. Ну і також, якщо вже таке діло, то дивіться, коли є можливість, збирайте сміття, ліс завжди вам буде віддячувати. От. Я думаю, це хороша, добра справа. Не завжди виходить, але коли є змога, збирайте сміття. От, я думаю, ліс буде вдячний вам. Якийсь он пакет і збирайте, вивозьте і паліть, викидайте і робіть природу чистішою. От. Сонечко трошки так падає, що як тіні. А нічого. Дивіться, яке руденьке, гарне. Ось. Ось груздики наверх поклав кілька штучок, така композиція маленька, і кілька маслючків гарних вибрав. Ну, суто такий маленький кошик, якби естетичний. Але ж, ну, хто підписаний давно знає, що він не маленький, цей кошик. Насправді він досить об'ємний, тому врожай класний. Дуже задоволений походом. Маслючок гарненький. Друзі, все хороше <laughs> колись закінчується, треба збиратися. От, я дуже щасливий і дійсно, от коли 2 тижні в лісі не ходив, якась таке особлива радість від кожного моменту, від пошуку, від перебування на повітрі свіжому, ну і так далі. Хотів вам під кінець таке диво показати. Це величезний рижик. Допускаю, що він може бути зіпсований. На жаль, він переріс. Але факт залишається фактом, це він. Такий величезний рижик. От. Залишимо його тут. Тут ще поруч один підсохший був. Отак от. Клас. Ну що вам сказати, рижики штука така. Скільки я років захоплююся, а ті місцини, що знаю, там, як я і казав, 5 місцин може. Ну, то от сьогодні пощастило це диво побачити, так що все чудово. От. Ну також дивіться, у мене у описі каналу мого на головній, там є посилання, там побачите посилання на Facebook мого друга Марії, вона волонтер, допомагає безпритульним тваринам. І також там є посилання на монобанку для моїх підписників. Хто матиме бажання, можна зробити маленький донат на допомогу котикам.
От. Також дивіться Facebook Марії, вона викладає фото, звіти і тваринок там викладає, якими опікається. І можна буде якогось котика собі навіть додому забрати, якщо у вас буде можливість і бажання. От, тому саме от на головній сторінці у мене дивіться посилання. От, буду всім дуже вдячний за допомогу. І не забувайте підписатися на канал. Всім добра!